Пожежа в Мелітополі. Вибухи в Криму. Нова операція кіберфахівців ГУР. Тимчасово окуповані українські території палають. У Мелітополі масштаб там масштабне займання на заводі, який функціонує як військова база окупантів. А в тилу ворога ще один удар. Кіберфахівці ГУР поклали сервіси ворожої залізниці. Докладніше про кожен випадок за мить. Підпишіться на канал «Сейчас» і починаємо. Вранці восьмого червня стало відомо про масштабну пожежу у тимчасово окупованому Мелітополі. Як повідомили у мережі, загорівся завод «Гідромаш» – об'єкт, який після початку повномасштабного вторгнення окупанти використовують як ремонтну та військову базу. Видання «Ріа Південь» писало, що густий дим було помітно практично у всіх районах міста. Пожежні працювали на місці, рух спецтехніки зафіксували на вулицях. Зазначається, що вогонь охопив один із цехів. Міст, який веде до Нового Мелітополя, перекрито через задимлення. Окупаційна влада заявила про побутову причину займання. На це відреагував керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Відколи підпали партизан стали побутом? Питання, але най буде так. Головне – результат. Видання «Кримський вітер» додало із посиланням на моніторингові канали, що саме на території Гідромашу з моменту окупації загарбники розміщували боєкомплект. Неспокійно було і в тимчасово окупованому українському Криму. У ніч на восьме червня в окупованому Севастополі зафіксовано вибухи. Про це повідомив телеграм-канал «Кримський вітер» з посиланням на місцевих підписників. Про проліт ракети й гучний вибух над морем в Севастополі повідомляють підписники. Написали там. Пізніше з'явилось ще одне уточнення. Повідомляють про черговий вибух у Севастополі. Петро Андрющенко у своєму дописі зробив натяк. Крим, як справи? Кажуть, сьогодні в нас чекають вибухові новини з-під Севастополя. До слова, паніка у загарбників очевидна. Росія почала зводити укриття для авіації на всіх військових аеродромах у тимчасово окупованому Криму. За даними телеграм-каналу «Кримський вітер», ознаки будівельних робіт уже помітні на супутникових знімках, зокрема на летовищах Кіровське, у Севастополі, Гвардійському та Новофедорівці. Подібні укриття зводять і на аеродромах на території Росії. Та рухаємось далі. Ще одна подія в районі в'їзду до Криму, на станції Вадим. шостого червня там сталася потужна пожежа, ймовірно, внаслідок удару по ешелону з ворожою технікою. Це припускає «Кримський вітер». Там зазначили, що вогонь виник вздовж залізниці. На супутниковому знімку видно вигорілу територію між колією і Північно-Кримським каналом. Тож партизани підсумовують. Багато осінт-дослідників вважають, що саме тут був уражений російський ешелон із бронетехнікою. Нагадаю, що раніше Сили оборони Півдня повідомляли про ураження локомотива з великою колоною техніки окупантів, мінус тринадцять танків і понад сто одиниць автомобільної та бронетехніки. Поки палає техніка загарбників, в тилу росіян лягає сервіс. Кіберкорпус Головного управління розвідки Міністерства оборони України восьмого червня провів нову атаку. Виведено із ладу офіційний ресурс російських залізниць ер же де. Про це повідомило ер бе ка Україна з посиланням на джерела в українській розвідці. Мова про ворожу систему зет де ер у. В самій компанії ер же де підтвердили атаку. Прес-служба повідомила, що потужність атаки сягала шість гігабайт та майже два з половиною мільйона пакетів за секунду. Російські користувачі фактично втратили можливість користуватися ресурсами ер же де.
Ну і наостанок яскраві кадри. У Енгельсі Саратовської області нафтобаза палає уже третю добу. Знімки із задимленням публікують у мережі. Отже, друзі, свої думки щодо почутого та побаченого пишіть у коментарях під відео. Закликаю вподобати цей випуск та підписатись на канал, якщо досі цього не зробили.
Рівно тиждень тому відбулася унікальна спецоперація Служби безпеки України «Павутина». Якраз спецкоментар з цього приводу Сергій Братчук давав і нашому ютуб-каналу, це ми обговорювали, і впродовж тижня триває обговорення, як на рівні політиків, так і на експертному рівні. І е, обговорюють, що як наслідки цієї операції Служби безпеки України, так і те, якою може бути відповідь Росії. Про відповідь Росії цього тижня двічі говорив Трамп. Російське міністерство оборони сказало про те, що атака у ніч на шосте червня, коли ворог випустив по Україні більше чотирьохсот дронів і сорок п'ять ракет, це була відповідь. Водночас, от сьогодні з'являються повідомлення від агенції Reuters, яка з посиланням на американських посадовців пише про те, що реакція Росії на операцію українських спецслужб ще не закінчилася і очікуються нові масштабні атаки. Ці посадовці, на яких посилається Reuters, вважають, що під загрозою урядові будівлі, ну а засоби ураження будуть комбіновані. Як ви прокоментуєте, пане Сергію?
Ну, власне, я порадив би, наскільки це можливо, шановні агенції Reuters, знайти собі наступного разу інших співрозмовників, тому що, очевидно, і джерела інформації, тому що, очевидно, Росія не зупинялась би, якби мала можливості робити це кожного дня. Ми ж розуміємо і сьогодні не обговорюємо з вами, тому що це речі, які на сьогодні дійсно зрозумілі усім. Це те, що Росія неадекватна у своїх вчинках, те, що Росія поставила терор пунктом першим у війні проти України, то очевидно, що е, ті плани, які Росія будувала щодо цих ударів, вони вже сьогодні реалізовані. Я, звичайно, е, як і всі ми, не говоримо про те, що ці удари закінчилися. На жаль, загрози авіаційних ударів ракетами, ударів з використанням дронів, вони відбуваються і будуть відбуватися до закінчення війни. Це очевидні речі. Тут варто лише вкотре проголосити і нагадувати про те, щоб люди йшли до укриття. Оце все. Все інше, ну, чесно, від лукавого, тому що ми прекрасно розуміємо. І давайте згадаємо е, цю спецоперацію, яка відбулася силами Служби безпеки України і інших дотичних структур, що перш за все ми говоримо про е, ті можливості, які Росія ну, скажімо собі, намалювала на той період. Так? І були споряджені ті ж самі літаки стратегічної авіації. І відповідно за тактико-технічними характеристиками, я перепрошую, що лізу в такі е, технічні моменти, але вони важливі, е, скільки за тактико-технічними характеристиками кожен з цих бортів стратавіації міг і мав би взяти цих ракет на борт. Але очевидно, що оця так звана відповідь, яку ви згадали, Російської Федерації на нашу е, павутину, то зазвичай вони взяли навіть менше, ніж це передбачено е, Т Т Х. Чому? Тому що ми розуміємо прекрасно, кожен больовий, бойовий виліт і больовий, бачите, по Фрейду, виліт російської авіації, він є дійсно болючим, тому що це йде зменшення відповідного е, технічного стану тих літаків. І тим більше під час тієї операції було підірвано не лише і знищено, пошкоджено літаки, а й, власне, боєприпаси, тобто крилаті ракети, які мав ворог використовувати. Тому очевидно, що він накопичував для планових, підкреслю, планових ударів дрони, тому що чотириста дронів – це не кожного дня, слава Богу, це можливі плани там росіян на якийсь певний період, за якийсь певний період на вийти на таке виробництво, але на сьогодні бачимо, що це, очевидно, накопичення тих ресурсів, які вони виробляють. Тому ми говоримо про те, що ця відповідь Російської Федерації, вона була такою, як була. Для нас, звісно, це болюче, ще раз скажу, тому що гинуть люди, і кожна людина, яка загинула, кожен українець чи українка, звичайно, це, це втрати для держави, для родин. Але це могло бути набагато масовіше, якби цієї операції, по-перше, не було, а по-друге, не було підсумків цієї операції, які, очевидно, вилилися в це. Звичайно, Росія включила зараз весь механізм залякування українців, а перш за все, я думаю, все-таки наших західних партнерів, партнерів, особливо за океаном. Мовляв, це ще не все. А згадайте е, те, що з'явилося відразу після операції щодо там Орешника, вже летить. Потім ні, не долетів, бо десь полетів у бік Казахстану. І там розбиралися з тими аномальними, а можливо, не дуже явищами, які відбувалися в небі. І, очевидно, ту картинку бачив, ну, принаймні, весь світ. В Україні точно всі бачили. Тому е, ворог обіцяє одне, насправді може зробити друге, а інколи і навіть третє в нього не виходить, тому що немає сьогодні такої можливості. Авіація не вбита до кінця стратегічно, але її спроможності на сьогодні суттєво підірвані, і ми це бачимо. А взагалі, якщо так чесно, я думаю, американці просто заздрять, що цю операцію провели ми, а не вони.